Ваші працівники активні, прагнуть вчитися, ви це все будуєте так само структуровано.
двадцятий двадцять перший був переломний момент за рахунок того, що її мало в даний момент тут не бути. Саме, саме дороге, що в нас є, це є наші діти.
Не кожен готель нашого регіону може похвалитися такими умовами.
У Надвірній відбулось відкриття педіатричного відділення. Як зазначається, це не єдиний відділ у закладі, який зазнав ремонту та осучаснення дороговартісним обладнанням. Також відремонтовано укриття, приймальню, лабораторію, робочі кабінети спеціалістів, відділення реабілітації та стаціонар.
Ми можемо дуже багато зробити досліджень. Дослідження можемо зробити дуже швидко, дуже якісно. Ми можемо витягати контраст, можемо витягати різкість, можемо витягати якість знімка. Тобто ми можемо більше діагностувати того, що ми бачимо.
Представники обласної влади висловили впевненість в належній майбутній роботі закладу за рахунок висококваліфікованого персоналу. Пригадали перші інвестиції ще на початку роботи над приміщенням, відзначили, що заклад має вигляд європейського зразка та потенціал стати зразком для інших в області.
Дійсно приємно вражена такими змінами, яку зазнала Надвірнянська дитяча лікарня, тому що тут нараховується чотири відділення. Подивилася по штату сто сімдесят чотири працівники, а це означає, що люди мають роботу. І я впевнена, що тут медичну допомогу надають високопрофесійні медики на високопрофесійному обладнанні, про що і говорить про контрактування, бо інакше би не було законтрактовано таких послуг.
У дві тисячі двадцять першому році ми також за нашим, за нашою пропозицією триста тисяч гривень було виділено на цю справу. І добре, що це було таким маленьким мізерним початком, бо, бо в, в принципі я розумію, що тут величезні, величезні кошти вкладені. І бажаю, щоб тут завжди дітки приходили тільки на консультацію, тільки на е, реабілітацію, але дай Боже, щоб не хворіли дітки, бо це е, головне, щоб наші діти були здорові.
Цей лікувальний заклад є надзвичайно сучасний, він є оснащений надсучасним медичним обладнанням. Хочу подякувати всім, хто долучився до закупівлі обладнання, оснащення. Тут над, над, все надсучасно зроблено на сучасному рівні. Але саме основне я вам хочу сказати, що ці всі досягнення – це все ваш колектив, ваша команда. Тобто ваша команда, чим сильніша ваша команда, тим, тим у вас найкращий заклад.
Представники Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я також акцентували увагу на швидких темпах досягнення великих результатів попри складний період у державі, підкреслили уважність керівництва медичного закладу до пацієнтів.
Навіть за цей короткий період часу, навіть те, що ми були не так давно, вже багато чого змінилося. І змінилося в кращу сторону. І це ще один показник того, що ви рухаєтеся вперед, що ви не зупиняєтесь, що ви розвиваєтеся.
І це дуже приємно. В першу чергу це радує, що тут не тільки красива будівля, красиві ремонти. Це радує, що тут є пацієнт, що тут є людяність, що тут є цінність, що тут є кадри, які, в яких горять вогники в очах, які хочуть працювати і які хочуть втілювати і реалізовувати. Ще раз наголошу, ви для нас стали таким прикладом жаги, наснаги до руху вперед і розвитку.
Радує одне, що в такий складний час, таку, такий складний період ви відкриваєте відділення, яке дуже важливо в теперішній час. І ви рухаєтеся в дуже швидко, швидких темпах перед тим, як ми останній раз були. І зараз багато чого змінилося, і це дуже радує. І приємно бачити те, що пацієнти отримують якісну допомогу, і працівники, фахівці працюють також у якісних умовах. Дякую, ви молодці.
Дякую вам.
Керівництво та депутати міської ради описують шлях розвитку лікарні як довготривалий та все ж можливий при правильному підході, який не дозволив її закриття. За словами керівників району та міста, співпраця з молодим колективом і його бачення розвитку далі – результат професійного та високого рівня.
Шлях був надзвичайно довгий, то так здається, що воно швидко все, але насправді, згадаємо, ми почали з чого десь, почали з того, що ми призначили нового керівника у нас в районі, в районній е, дитячій лікарні, яка згодом перейшла вже в управління міського голови міста. І він зумів організувати, підібрати колектив, який взявся за роботу і працює. Нам залишилося тільки допомогти матеріально десь в плані організації ремонтів, капітальних ремонтів, обладнання, телевізорів і так далі.
Сьогоднішній захід є яскравим свідченням потужної фінансової спроможності Надвірнянської територіальної громади, яку впевнено очолює міський голова. Це приклад того, як працює громада. Командний дух цієї громади дійсно не дозволив дитячу лікарню закрити, як, і щоб дитяча лікарня зникла як заклад взагалі.
Я вважаю, що та, та вся енергія, яка дала можливість в першу чергу направити весь потенціал адміністративний, управлінський, людський, колективний, робочий, професійний, медичний, для того, щоб ми за невеликий відрізок часу не побоялися, не встидалися Івану подякувати. Перепро... Івану Івановичу, перепрошую. Але я думаю, що це спільна робота, бо не було такого дня, тижня, місяця, коли, дякуючи депутатам міської ради, наголошу, вони разом з нами, і питання медичної галузі – це питання номер один. Фундаментальні підвалини для того, щоб ми розуміли, чим швидше ми Впрягнемося в цей процес, тим швидше ми будемо на дуже хорошому, високому, професійному, медичному, організаційному рівні.
Висловив подяку за великий обсяг роботи у галузі медицини колективу медзакладу лікар-травматолог Володимир, який зараз служить у Збройних силах України та рятує життя бійців на війні.
Я дуже вдячний, по-перше, Івану Івановичу в першу чергу, за Олексію Олександровичу, за те, що це колосальна робота, яку вони робили. Це точно знаю, що не доспані ночі, точно знаю, скільки це нервів і скільки це витрачено своїх ресурсів людських і моральних. Тому в першу чергу їм подяка. По-друге, колективу у лікарні, які за, ті, за ту підтримку, яку допомагають лікарні, фу, лікарні вже заговорюсь, нашій медичній роті, тому що колектив мене не забуває, я не забуваю колектив, ми постійно на зв'язку, і коли є якась потреба там і в постачанні, і в цьому, я знаю, що я можу завжди розраховувати на своїх колег. Я передзвонив до Івана Івановича: Іван, треба то. Іван, питань нема, є. Через тиждень воно вже в мене. І за це велика подяка від, від воїнів, від цих, тому що ми навіть підготували від моєї бригади таку символічну подяку, щоб посіли на стіні, щоб пам'ятали. Від нашої бригади, від Івана Івановича.
На даний час лікарня обслуговує близько двадцять сім тисяч дітей. Відкриття педіатричного відділення – це ще один крок, щоб маленькі пацієнти отримували найкращу медичну допомогу.